Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Зразу нагадую, що завтра у нас ввечері о двадцятій нуль нуль стрім. Поговоримо про квартал, поговоримо про деякі підсумки цього тижня. Згадаємо, згадаємо приємні новини, згадаємо неприємні новини. Все, а сьогодні зараз, зараз ми поговоримо про Безуглу. Що там, ну, гоніння почалося, ми це розберемо. Поговоримо також про Кадирова. Панікує він чи не панікує, а робить просто точ, то, то, точні, знаєте, такі точні випади. Давайте про це поговоримо, обсудимо все це. Давайте почнемо з Безуглої. Комітет Верховної Ради з нацбезпеки вирішив відкликати Безуглу з посади заступниці головни, голови комітету. І пішли всі телеграм-канали, всі там у Фейсбуці. Безуглу викидають з комітету, Безуглу відзивають з комітету, Безуглу, по, по, Безуглу позбавили посади. Всі пішли один. Слухайте, у нас що відбувається? У нас зараз кожен, кожна людина, яка приймає гроші в туалеті за те, що ти пішов попісяв, вона сидить з телефоном і штампує новини. Я ж кажу, давайте дорослішати. Давайте трохи дорослішати. Так, ми розуміємо. Так, ми розуміємо, скоріше за все, дев'яносто вісім, але два відсотки залишається. дев'яносто вісім відсотків, що да, Мар'яну Безуглу позбавлять посади заступника комітету. Не з комітету, не з депутата, як пишуть, ні, ну, розумієте, не з, не з фракції «Слуга народу», заступника комітету Верховної Ради з безпеки і оборони. Посаду дали, посаду забирають. Добре це чи не добре, це життя покаже. Так це чи не так, нормально чи не нормально, життя покаже. Як буде Мар'яні? Ну, як людині, знаєте, вона виявляється така мужня, мужня жіночка, мужня дівчина, мужня жіночка, мужній депутат. Вона тримає удар. Не знаю, як вона там, коли залишається сама, коли залишається е, не на людях, як їй, але на людях вона удар тримає здорово. Те, що їй з неї зробили, я вважаю, це, ну, конче неправильно. Конче, тому що е, більшість питань, які вона ставить, вони правильні. Вони від народу, вони від людей. Чому народ так реагує? Тому що папа Петя сказав, чи мама Юля сказали, чи тривога Ірка, чи, чи хто, ще хтось сказав. Слухайте, Ну давайте дорослішати. Давайте дорослішати. Так от, що, що, як буде все відбуватися? Да? Комітет сьогодні з нацбезпеки, він своїм рішенням, він прийняв рішення рекомендувати відкликати, відкликати Мар'яну Безуглу з посади заступника комітету. Прийняв рішення. Хоча, знову ж такий нюанс, комітет засідав тоді і приймав це рішення тоді, коли Безуглої на комітеті не було. А я не розумію, що соромно? Ілі як там відбувалося? Дивіться, все одно комітет, більшість – це слуги народу. І якщо б слуги не захотіли, ніхто б її не від... Значить, якась частина, ми не знаємо там голосування, як воно відбувалося. Значить, якусь частину слуг народу або Безугла не влаштовує зовсім, або вони з нею антагоністи, або їх просто перекупили, перекупили інші. Хоча голова комітету також слуга народу. Ну, унікальна, да, так, унікальна річ. річ. А слушайте, що унікальна? Гризня всередині слуг народу. Це дуже погано. Так от, прийняли вони рішення. Далі, це рішення е, повинно перейти е, в регламентний комітет Верховної Ради. Регламентний комітет Верховної Ради, щоб всі розуміли, це, ну, це законотворчий комітет Верховної Ради. Регламент – це закон внутрішньої роботи Верховної Ради. Ось Верховний комітет створює регламент, слідкує за виконанням, змінює і так далі, і так далі. Так от, прийшло це в регламентний комітет. Регламентний комітет повинен це розглянути. Чи правильно було голосування, чи все було по закону, чи все, всі, всі рішення, все це рішення було прийнято правильно, по закону, чи не оскаржував, чи не хтось там, які там виступи. Ну, і якщо це все правильно, він затверджує і робить відповідну постанову і виносить цю постанову в зал. І ось тільки голосування в залі може позбавити Безуглу посади. Як це буде відбуватися? Я, я не прогнозую, я думаю, що її позбавлять посади. Чому? Тому що раз частина слуг народу пішла проти свого однопартійця і своєї «Слуги народу», а там є вже виключені з фракції «Слуги народу», є, які звичайно проголосують про, да, за да, позбавлення посади. Плюс Європейська солідарність, Батьківщина. Я думаю, О Пе Зе Же буде. Ну і куплять частину, частину. Слуг народу куплять і її позбавлять. Ну дай Бог, я, звісно, цього не хочу. Не тому, що я там Мар'яну, що то там. Ні. Ні. Просто того, хто піднімає це питання, а питання це підняв голова комітету, е- депутат фракції «Слуги народу» Олександр Завітневич, я вважаю, його треба виганяти. Тому що він не єднає навіть всередині партії, а роз'єднує навіть всередині партії, всередині фракції. Чи він хоче єднатися е- з Геращенко, з Герасимовим, з Парубієвим, з Гончаренко, з Тимошенко, я не знаю з ким там, а там же ж виступав этот, Івченко, це ж з Батьківщини, він же ж там також палив, позбавити, позбавити, з Батьківщини. Він хоче єднатися з ними, виходить. Ось я бачу це так. Я би позбавив його посади. Це не несе об'єднання. Це не несе об'єднання. Це несе роз'єднання. На кого працює Завітневич, я не знаю. Не бачив, я не, бу, не можу знайти. Я, я шукав, я єдине знайшов про нього, що він е, з когорти металістів. Ну, там власник Смілянського, да, сталеварного чи якого там підприємства. А давайте так, а хто у нас металісти? Давайте підемо по логіки, да? Ахметов, Коломойський, Пінчук. Да? Ось всі вони, оце троє у нас ті, хто володіють металургійними заводами. Да? Ну, там у них в долі ще є Новінський, є ще там Єфімов в долі трохи, там, ну, різні, ну це в долі. А в володарі ось три людини. Так ось е- Завітневич чийсь із них, не знаю чий. Ну, чесно, не знаю, я не, я не знайшов. Е- хоча і часу було мало. Хоча мені кажуть, не кажи, не знаю. Ну, якщо не знаю, що мені казати? Я не знайшов, пошукайте, може ви знайдете. Але те, що він металіст, і те, що він належить до одної з цих групіровок, це точно. Ну, ось це по Мар'яні Безуглій. Будемо спостерігати, як це все буде. І робити свою справу. Робити свою справу, пришвидшувати перемогу. Зброя у нас буде. Мелоні виступила капітально, це прем'єр-міністр Італії. Мацола, Мацола, да? Ой, Мацола или Мелоні, слухайте, я вже щось попутав. Ладно, неважливо, прем'єр-міністр Італії, е, симпатична жіночка така, добра, і вона така агресивна і добра, і президент з нею поговорив. Зараз Італія буде головувати в джі сім.
Буде допомога, друзі, буде. І вона йде, і вже Німеччина дала, і допомогу дала непогану. Все буде, все у нас буде нормально. Я хочу подякувати Матайленка Валентині за ваші донати, Лазебник Валерію Монобанк, Шебі, Шебітовій Галині Монобанк, Ахаповій Ірині, Семенець Сергію А-Банк, Стаматіні Тетяни, Шабановій Галині, Костенко Світлані і Петровській Катерині Монобанк. Величезна вам подяка. Ми робимо добру справу. Сьогодні ще була замовлена одна партія. Ну, практично все, ми зараз все поотправляли. Тепер будемо чекати там знову до танкістів. Уже сто двадцять вісьма до нас, восьма прийшла. Там мені знову написали, будуть е, горілки. Друзі, нічого не знімається з повістки дня. Хто може теплі речі, хто може окопні свічки, хто може горілки, хто може е, сітки маскувальні, хто може, давайте, пишіть мені ось в, на електронну почту, тут в опису, під кожним відео в опису є моя електронна почта. Пишіть туди, пишіть в Facebook е, в лічку. Пишіть, я дам адресу, скажу, куди висилати, куди посилати, все, що можна. Нічого не знімається зимове і те, що потрібно з повістки дня, з порядку денного, не знімається. Я хочу всім подякувати, хто і ось там Джику жіночка посилає. Дякую. В общем, всім величезна подяка. Йдемо, друзі, далі. Трохи-трохи закон про мобілізацію. Ви ж розумієте, те, той закон, що подав, подали Залужний, Шептала і Умеров, ну я вважаю, це Міністерство оборони подало, ну він дуже поганий закон. Е, він, в принципі, закон про мобілізацію, я вже казав, він <laughs> ну, такий тяжкий для людей. Не те, що тяжкий, це судьбоносний закон, доленосний закон. А це, що вони подали, зовсім поганий. І цей закон, знаєте, якщо людина планує йти в президенти або в політику, а те, що ну, у нас вже визначилося, хто йде, хто не йде, да, такої, такій людині цей закон, якщо він буде асоціюватися з нею, рейтинг зносить, ну, блін, ну дуже зносить. Тільки, знаєте, віруючі залишаються. Тому пішов пінг-понг. Пішов пінг-понг. Подивимося, що буде з цього пінг-понга. Але я ще раз кажу, розробляє закон Міністерство оборони. В Міністерстві оборони, я вже це казав і буду, що, можливо, нові люди не знають, є відділ, відділ Збройних сил України, Генеральний штаб.
Розумієте? Генеральний штаб. І розробляли вони. Все. Ідемо далі. Йдемо далі. Далі у нас Кадиров. Кадиров, Кадиров, Кадиров. Панікує він, чи діє дуже, дуже, знаєте, напорливо, чітко. Але він, Кадиров запропонував зняти санкції зі всіх своїх родичів. Санкції, звісно, європейські, американські, в обмін на наших полонених. Це дуже цікава ситуація. А що у нього наші хлопці, дівчата, наші люди, це м- цікаво. Чому вони у нього? Чому вони не в Міністерстві оборони чи там в Мін'юсті, е, хто відповідає за них? Е, чому вони у Кадирова? І він е, список полонених він передав, які, яких він пропонує поміняти на зняття санкцій з його родини поміняти. Він передав американському розвіднику Скотту Ріттеру, який чогось прибув до Грозного. Це також питання, а чого він прибув до Грозного? Колишній розвідник. Ви знаєте, що я так думаю, що всі вони, хоч колишні КГБісти, розвідники, ЦРУшники, колишніх не буває, КГБістів, ФСБшників, СБУшників, всі вони діючі. І я це вже, знаєте, ну, зрозумів декілька разів точно, що все, всі вони діють і діють дуже довго. Також, що, що це у Кадирова? Паніка, можливо, але більше схоже на розрахунок. Такий прямий, чіткий розрахунок. Дивіться, він хворий. Це ми всі знаємо, і він знає. Скільки він буде, як, як пишуть, як кажуть, і гемодіаліз у нього, ну, не, ну це, це невідомо, але ну, він хворий, воно видно навіть по, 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 по тому, як він, як він виглядить. І дивіться, і він прекрасно розуміє, що якщо його не стане, то що стане з усією його родиною, з тими п'ятнадцяти-шістнадцятилітніми міністрами, замами, завами, нагородженими, перенагородженими, і те, що вся родина і всі родичі витворяли і витворяють в Грозному, що буде? А це ж Кавказ. Ви ж розумієте, що доля їх, ну, дуже така Ой, підвищена, якщо не стане Кадирова. Поки Кадиров є, поки є зв'язок з Путіним, поки є Путін, Кадиров, поки це все працює. Якщо якийсь, якийсь, е, якийсь, да, якщо цей ланцюжок трохи перерветься, не зрозуміло, що так Кадиров, скоріше за все, і панікує, і готовить для своїх близьких і рідних відступ. Саудівська Аравія – це Саудівська Аравія, да, там Іран – це Іран, да, там Індія чи ще щось це таке. А ось правова, і він це знає, і всі це знають, право працює в цивілізованих європейських державах, де захищені, де е, держава, будь-яка держава в Євросоюзі, Америка, вона стоїть за біженців, стоїть за обіжених і так далі, і так далі, і так далі. І він це знає, що якщо прийдеться родині втікати, втікати не в Оман, не в іншу якусь державу, а в Європу. І він готує, готує це для своїх нащадків, для своїх близьких. Вийде у нього це чи ні? Подивимося. Моє відношення, я дуже хочу, щоб наші, наші, наші люди були вдома. Я дуже хочу, щоб наші люди були вдома. А якщо родина Кадирова буде в Європі, там є ті чеченці, <laughs> ті чеченці, які зараз живуть там в Європі і які не змогли жити з Кадировим, або яких оця влада, оцей режим Кадирова вигнав туди. Хай розбираються, хай вони самі розбираються, а наших я б повернув додому, якщо так можна було. Але розглядати це буде ті, хто вводив проти них санкції. Ну і наостанок, друзі, що я хочу сказати, да? От якщо ми хочемо побудувати нашу країну на зразок демократичної, вільної, е- заможньої країни, щоб в нашу країну повернулися наші біженці, щоб не тікали по шляху, щоб не тікали через річки, щоб не втікали, а поверталися додому. Ну, я вважаю, що потрібна справедливість. Ну, хоча б, хоча б почати з того, що те, що хотів зробити президент, і йому не дають, але це потрібно робити. Це, це, знаєте, для мене істина, хоча її, її ще колись проголосила Голда Меїр. Це наша землячка, яка була прем'єр-міністром Ізраїля, коли Ізраїль будувався. І це стало, знаєте, як істиною, зараз люблять казати базою. Да? Ось вона сказала.
Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Я б, може, часи змінюються, да? Я б, може, не до сьомого коліна, а б, якщо є корупціонер, то найближчі родичі, діти, рідні брати, батьки, вони всі повинні також бути е, покарані. Мабуть, це неправильно. Мабуть, це не, я ж кажу, не демократично, мабуть, це не якось, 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 але інакше нам буде, ну, я не дождусь отієї світлої, правової, чесної держави. Це точно. І якщо це не буде втілення, що, що можна зробити з оточенням корупціонера ближайшим? Хай живуть. Хай живуть. Але вони обирати не можуть, бути обраними не можуть, займати державні посади не можуть, вони не можуть займати посади е, вище, скажімо там, прораба, бригадира, навіть просто вони повинні бути звичайними працівниками, хоча б хто б вони не були. Якщо корупціонер, який хоче зробити оце діяння, буде знати, і його зловлять і його всій родині, і дітям, і батькам, і братам, і сестрам, і дружині чи чоловіку буде ось так, сідай в таксі і їдь, Петро Олексійович, образ, образно, Петро Олексійович, я не хотів вас чіпати. Інший Петро Олексійович. Вони подумають. Я вам дякую дуже. До завтра. Завтра також буде цікаво о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі. Україна переможе.